Що змусило вас з'їхати від батьків? Надто багато дорослих під одним дахом. Мені потрібно було відокремитися і стати самостійною людиною у своєму власному просторі. Моя мама переїхала у меншу квартиру через фінансові труднощі, і для мене просто не було місця. Тож я домовився з менеджером маленького ресторану, де я працював неповний робочий день, щоб орендувати кімнату в нього та його дружини, поки я не закінчу середню школу. Це був хороший досвід дорослішання. Єдиним недоліком було те, що я майже впевнений, що мій менеджер не потрудився розповісти своїй дружині, що якийсь незграбний прищавий 17-річний підліток хоче до них переїхати. Тож коли я суботнього ранку тягнув увесь свій мотлох через їхню вітальню до дальньої кімнати, вона прийняла мене досить погано і, чесно кажучи, я не міг її звинувачувати. Мої батьки. З мене почали брати орендну плату. Тож я подумав, якщо мені все одно потрібно платити орендну плату, то краще я буду робити це десь, де відповідаю лише перед самим собою. Мої стягували з мене $600 на місяць у 2006 році. Через рік мене підвищили на роботі, і раптом моя орендна плата склала $800 на місяць. Тож незабаром я переїхав. Було таке враження, що вони мене грабують. Вау, так, напевно, я б відчував те саме. Особливо враховуючи те, якою була розмова. Привіт, я отримав підвищення. Це фантастично, твоя орендна плата тепер становить $800 на місяць. Вона вигнала мене наступного дня після мого 18-річчя, тому що мені виповнилося 18. Я потрапила в притулок для бездомних з маленьким кошиком для білизни, повним одягу і без грошей. Я так розумію, вона отримає таке ж ставлення, коли більше не зможе піклуватися про себе. У неї все добре. Вона має майже 2 мільйони накопичень у банку. Вона та мій відчим рахують дні до виходу на пенсію у Флориді. Спочатку вони будуть жити у своєму будинку, а коли вони будуть вже занадто старі, щоб піклуватися про себе, вони переїдуть до спільноти для пенсіонерів з доглядом 24/7. Як вони могли бути такими забезпеченими і покинути вас просто так? Її гроші – це не мої гроші. У нас не було власного будинку, ми жили на квартирі. Я платив половину оренди з 15 років. Одного разу я повертаюся додому і бачу, що моя мама пакує речі. Я запитав, куди вона йде. Вона сказала, що збирається погостювати з моєю сестрою у своїх племінниць. Я подумав, добре, побачимося за кілька днів. Через 2 тижні вона подзвонила мені і сказала, що не повернеться, і що вона вже сказала господареві, що я з'їду протягом 24 годин. Я зателефонував господарю і сказав, що не знаю, що відбувається. Він дав мені місяць, щоб з'їхати, поклав усі мамині речі на склад і почав жити самостійно. До цього дня я не знаю, чому вона вирішила просто покинути мене. Я запитав її, і вона просто сказала, що сумувала за своїми племінницями і хотіла бути з ними.
Колишній відчим, мій 18-й день народження, 6 ранку. Прокидайся, з днем народження, а тепер збирай свої речі та геть з мого дому. Пізніше того ж дня з'явився шериф і випровадив мене з будинку. Залишок вечора я провів, згорнувшись клубочком у найдальшому кутку, який міг знайти, у чоловічому притулку для бездомних. Змінено. Дякую всім за добрі слова та турботу. Мені зараз 41 рік. Я одружений, маю двох власних дітей. Я люблю їх і добре до них ставлюся. Хоча у мої 20 мені було дуже важко, я почав сяяти у свої 30, і ось я тут, насолоджуюся життям у свої 40. Вони втратили будинок, хтось інший його купив. Потім я купив власний будинок, і тепер вони живуть зі мною. Ви вже використовуєте чарівні слова «мій дім, мої правила». Моя мама переїхала до мене, коли мені було за 20. Ми живемо досить дружньо, але час від часу я витягую карту «Мій будинок». Лол. Мамин хлопець побив мене, копам довелося відтягувати його від мене. Йому обрали тимчасову заборону, щоб він не міг до мене підходити. Вони вирішили, що з'їхати повинен я. Мені було 15. Я навчався в коледжі. Коли я закінчив навчання, я повернувся додому. Після тижня життя там я відчув, що час їхати. У мене було гарне дитинство, і мої батьки хороші, але мій тато знову став ставитися до мене як до старшокласника. Мовляв, якщо він хотів, щоб я зробив щось по дому, я мав зробити це негайно. Ніби я не працював 8 годин, як усі. Найсмішніше, що він сказав мені, що в мене є 6 місяців, щоб знайти нове житло. Я з'їхав через 2 тижні. Потім він сказав мені, що просто пожартував про 6 місяців. Мені здається, він сумував за мною. Тому що всі домашні справи виконував я, доки мої старші брат і сестра взагалі нічого не робили. Коледж, але я б виїхав у 18 років, незважаючи ні на що. Я не міг дочекатися, щоб більше не жити з батьками. Підтримую, друже. Мої батьки були люблячими, турботливими та завжди мене підтримували. Але я не міг дочекатися, щоб з'їхати і вести своє життя так, як я хотів, за моїми умовами та правилами. У той час я зустрічався з дівчиною, і мені потрібен був власний простір. Вони стягували з мене більше орендної плати та плати за рахунки, ніж платили самі. З'їхав і почав знімати власне житло ще до того, як у мене з'явилася машина. Я почав заощаджувати гроші, коли почав жити сам. Я розповідав про це раніше, але коротка версія. Я втратив 5 років через коледж. Я став ліцензованим фінансовим радником, але ця робота спричинила у мене депресію. Тому я звільнився через психічне здоров'я. Приблизно рік просидів на шиї у своїх батьків, нічого не роблячи, окрім як жаліючи себе. Батькам це набридло. Почалася суперечка. Аргументація пішла дуже неправильним шляхом. Я сказав їм те, про що шкодую досі. Мама досі відмовляється зі мною розмовляти. Вже 4 роки.
Тато також цього не заслуговував. Мене негайно вигнали, і я був змушений жити сам. Я і зараз живу сам. Змінено. Дякую за коментарі. Щоб відповісти, чому я не вибачився, я намагався, мама відмовилася мене слухати. Перед татом я більше не можу вибачитися, тому що він помер через 2 тижні після того, як мене вигнали. Я можу вибачитися хіба що перед його могилою. Цей коментар є гарним початком для листа з вибаченнями, якщо ви коли-небудь вирішите його написати. Я виріс і міг собі це дозволити. Хто взагалі хоче вічно жити з батьками? Завагітніла у 18 років, вийшла заміж і народила дитину в 19 років. Розлучилася, повернулася до батьків, а потім поверталася ще декілька разів протягом наступних років. Нарешті у 26 років знову переїхала з найкращим чоловіком. А потім через 5 років мої батьки переїхали до мене. Життя божевільне. По суті, вона вважала, що все, що я робила, було неправильним. Скаржилася на те, що я пізно прокидалася, оскільки я працювала за комп'ютером і мені не потрібно було прокидатися рано. Скаржилася, що я ніколи нічого не прибирала, і хоча я визнаю це, але це здебільшого тому, що коли я намагалася, вона була незадоволена результатами, оскільки це зробила не вона, тому це було неправильно. Дійшло до того, що вона починала сперечатися відразу, як тільки бачила мене, з будь-якої можливої причини. Прання, прибирання або навіть те, що я їм. Знову ж таки, я здебільшого погоджуюся, що я не надто допомагала, але щоразу, коли я намагалася, все було неправильно. Тож я переїхала. Життя далеко від неї не вирішило всіх проблем, тому що я ділю будинок з іншими людьми, але це допомогло. Я стала більш відповідальною, стала краще піклуватися про будинок, підтримувати його в чистоті. Не ідеально, але краще, ніж нічого. Тепер я бачуся з мамою раз на тиждень, і ми більше не сваримося, тому що вона розуміє, що це марна трата часу. Мої батьки дозволяли мені залишатися скільки я захочу, тому я відкладав більшу частину своїх грошей до 30 років, а потім купив власний будинок. Так, деякі мої друзі сміялися з мене через те, що я не з'їхав, коли мені було трохи за 20, але зараз вони все ще платять оренду, а у мене є власний дім. Мене вигнали у 19 років за те, що у мене був вібратор, який моя мама знайшла в моєму комоді. Вона була дуже релігійною мормонкою, а я була атеїсткою і досі нею залишаюся, тому ми ненавиділи одне одного. І одного разу вона вивезла всі мої речі, доки я була на роботі. Мама вигнала мене в той самий день, коли мені виповнилося 18. Зробила те саме з моїми братом і сестрою. Нарцисичний розлад особистості. Якби вона просто почекала кілька місяців, я б все одно пішов до коледжу.
Новий чоловік моєї мами. Ну, мені вже було 24, і я все одно шукав власне житло, але мене ніхто не підганяв, тому я не поспішав. Справа в тому, що він маніпулятивний, емоційно образливий мудак, який ховається за милими посмішками. Що б ви не робили, все завжди неправильно. Навіть якщо ви проявите велику обережність, ви все одно зробите щось, що заслуговує на критику. У нього також ніколи не було грошей, і, що не дивно, він ніколи не затримувався надовго на будь-якій роботі. Не дивно, що моя мама розлучилася з тим невдахою. Я завагітніла у 17 років, і мені сказали, що я потрапила в скрутне становище через дорослі вчинки. Тож тепер я мушу стати дорослою і самостійно впоратися з цим. Мабуть, це було на краще, але моя мама часто говорить про допомогу моїм молодшим сестрам з їхніми дітьми, так само, як вона допомагала мені. Вона вибудувала версію подій, де вона нібито підтримувала мене, і вона вірить у свою версію на всі 100%. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.